Серці причину, якщо зневіра тебе опече, тільки родина у прикру годину схилить надію до.
Родина. Так. Яремчук. Я навіть знаю, хто написав цю пісню. Злотник і Рибчинський. Ой, чи то день кола.
Е, Кола чи разом? Чи разом?
Чи разом, блін!
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Я дуже радий розпочати новий випуск «ШоЗаСонг?». У нас сьогодні яскраві романтичні особистості.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш. Біла хустинка в долонях, рідний голос у телефоні.
Fuck you, Путін.
Хорош, хорош. Я не думаю, що хтось буде сперечатися. Тут всі одностайно згодні, всі сорок людей, які в студії, ніхто сперечатися не буде.
Може, мені одразу плюс один бал?
Давай, знаєш, що плюс десять лайків. От, це...
Так, вподобайки попросимо, щоб підписники поставили за, за, за ходік.
Давайте. Підписники, будь ласка.
Ну, дивіться, Поліна зайшла в цю гру з козиря, тому давайте по вподобайці, це те, що нам зараз потрібно. Давайте вирішувати, хто розпочне з вас. Як захочете. От, будь ласочка, давайте.
Ну, я, напевно. Я. Я починаю.
Ти? А, ти відразу так, типу, ні, Діма, ні, вибачай, ми друзі, але тут я буду перша.
Ну, дівчині потрібно місцем поступатися.
Я зараз позабираю, я позабираю просто все те, що я знаю, тобі залишу там. <laughs> Те, що я не знаю.
Поліна, ну давай, з чого, от яка на твоя...
Е, я хочу е, написані під час е, повномасштабного вторгнення.
Відразу так.
Мені бути стриманою, не давав мені стати повістю.
А це Лілу сорок п'ять. Ем, Світловим, може, я не знаю.
Може, я тебе розумію, світ, ти колись станеш сміливим.
Дивись, Лілу сорок п'ять було, було до Шазаму, але потім фокус-покус і Шазам відгадав.
А, я вгадала, майже, да. Ну, добре.
Ну, нуль п'ять стартових, дебютних в цій грі. Давайте підтримаємо учасників.
Думаю, думаю, думаю.
Та тік-ток давай, ти ж тік-токер.
Ну, давайте спробуємо TikTok, топ TikTok. Правда, я не дуже тіктокер, я там свої звуки поширюю, а чужі не дуже добре знаю. Але спробувати можна. А, а вдруг мій звук?
Хто тримає цей район?
Пес Патрон!
Хто?
А!
Таких нам треба батальйон.
Не знаю хто, але це Пес Патрон.
Пес Патрон. Ні, ну, пісня мем, я думаю, реально всі знають.
Клас. Я її знаю, чув по радіо дуже багато раз. І перший раз бачу Карта світу.
Карта світу.
Ти знала їх?
Е, ну, я чула карта світу, але я не знала, ну, просто знала Пес Патрон.
Ну, буду знати.
Карта світу. Е, то виходить, що по нуль п'ять. Так?
Так?
Давайте привітаємо учасників.
А я теж хочу топ TikTok.
Топ TikTok?
Так.
А ми не заперечуємо. Будь ласка, для тебе що завгодно. З таким надписом, е, <laughs> ти ж розумієш, все.
Давайте. Ну, я розумію, так.
Зайшла з козиря.
Е, коз... Яка ти козачка, позитив Аня Трінчер! У!
Яка ти козачка? Який ти козак,
Ну, швидко, звісно. Шазам взагалі такий дивиться, типу, о, що, що, що?
Що за в шоці?
Як так швидко? Я так не вмію.
Чому не я?
Дмитро, е, давай
Під час повномасштабної війни написані.
пісні, написані під час повномасштабного вторгнення.
Так. Вторгнення.
Тривога і любов, мрія у вогні. Давай я буду світитись тобі, а ти мені.
Зе кома. Е...
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай.
Зірочки!
Клас!
Та ні, ну все нормально, півбалу. Що, що тут?
Я люблю Декома Кома, він крутий.
Клас, клас. Дуже круті, дуже круті.
Чому ж я не сказав зірочки зразу?
Глянь на зірочки in the sky.
Ну да.
А вам подобається Thekomakoma?
Так, в нього дуже крутий контент, музика.
Да, він такий милий.
Милий,
Так.
Мені здається, в нього такий стиль, я виріс на українських весіллях з батьком, і мені здається, він якраз відроджує оці дев'яності, двохтисячні на Західній Україні були такі музиканти.
е, давай,
Трушні, прості, з простим голосом, і воно заходить на всіх весіллях. Тому це, це крута музика.
давай попросимо наших підписників, хто хоче, щоб ми запросили його сюди.
Так, я теж за це.
Напишіть в
Давайте,
Напишіть в
коментарях, напишіть
так.
коментарях, хто хоче бачити тут Декома Кома.
в коментарях. Якщо буде хоча б п'ятдесят таких коментарів, ми зробимо все, щоб він опинився у нас в студії.
Е, я хочу е, топ п'ятдесят... А, Spotify. Ну, Spotify Україна.
Spotify Україна.
Да.
Давай.
Unholy Сем Сміт!
Ну, нормально, зарахуємо бал.
А, це, а, а, це ремікс просто.
Там, е,
Я вже думала, я ж не то вгадала.
там Сем Сміт і Кім Петрас. Unholy. Ну все.
А, так, я б не запам'ятала.
Ну добре, нормально, нормально, нічого страшного. Один бал зараховуємо.
То в мене один бал. У-у!
Да, один бал для Поліни.
Давайте від підписників спробуємо.
Від підписників.
Ай, це ну, коварна така.
Бачиш, як заграє з підписниками нашими.
А може там щось легке.
До речі, будь-який підписник може запропонувати свою категорію. Особливо круто буде, якщо ви щось креативне запропонуєте. Ми це візьмемо і скажемо, від кого пісня була запропонована.
Угу.
На цей раз запропонували Ася, Міка Мія і Назар Хохуху.
О,
<laughs>
О.
там точно щось непросто буде.
І що там, якісь пісні Оскар, пісні з фільмів, да?
Ну, до речі, Оскар-фільми дуже, дуже близько. Саундтреки з популярних зарубіжних серіалів.
А, все, я тоді попав.
А все, ти вже вибрав.
А, дивіться, достатньо, достатньо просто вгадати серіал.
А все.
Ну, не обов'язково навіть виконавця, просто який серіал, і ми зараховуємо один бал.
Ага. Ок.
If I stay with you, if I'm choosing
Це з якогось е, турецького фільму, серіалу, так?
З якого?
З якогось турецького.
Ундіна?
Ну, не турецького.
Ні, не тур... Ні, не турецький.
Бідна Настя.
Дуже, дуже популярний серіал. Паперовий будинок.
А, не дивився його.
Паперовий будинок, так, так, так. Ну, нічого. Е, ще, ще категорій багато, ми зараз сто відсотків наберемо бали.
Ну, давайте спонсорська.
Ой, ну нарешті!
<laughs> Мені цікаво.
Нарешті, нарешті. Спонсорів ми наших дуже любимо, шануємо. Е, на цей раз це наш україномовний ютуб-канал «Вишиванка». Ми там розповідаємо про українські пісні, про українських артистів, про українську музику, що дуже зараз на часі, треба розвивати, культивувати наше українське.
Так.
Тому обов'язково підтримайте. В опису, в описі до відео там є посилання. Що там буде? Співаючі блогери.
А.
Співаючі. Зараз багато.
Бачу блогер.
Зараз, мені здається, якщо ти блогери не співаєш, ти як такий, ну, типу, щось не допрацьовуєш.
Да.
От, коли починаєш співати, о, все, тепер, тепер все.
Це вже справжній блогер.
Тепер справжній блогер, а то якщо не співаєш, то так щось незрозуміло.
Так.
Тому давайте послухаємо, хто ж зараз буде зі співаючих блогерів.
Давайте.
Я прокинувся зранку, бо сьогодні йду на рибалку. В трендах Ютуба не лазив давно, а там досі російське лайно.
А це польські ластівки. Я не знаю, хто це. Я не знаю, ластівки по-польськи. <laughs> Я не знаю, хто це. Може, якийсь чоткий паца, я не знаю.
Так, а пісня?
Чоткий паца, ластівки.
Пісня.
Без русні.
Ну так.
Без русні, без русні, без русні.
Без русні?
Так? Все, супер. Добре, добре. Все, все, все. Вмовили, вмовили. Достатньо. Е, Поліна, один бал зараховуємо. Так, чіткі паца, без русні, без русні, без русні. І, до речі, два бали.
Два. Два бали! Це спонсорське.
Дякую, що ти мене виправила, а то я вже думав тобі один бал зарахувати. Ні, два, все правильно, все правильно, Поліна, молодець. Друзі, ми вам хочемо зробити невеличкий подарунок.
Любі підписники.
Отака вінілова платівка, вона справжня, не подумайте, що там немає нічого.
Так, дійсно, дійсно.
Справжня, з підписами наших гостей сьогодні, гурт The Killers.
Це ми.
А, ну,
Майбутній гу- гурт.
майже. Закарпатський The Killers.
Закарпатський The Killers.
Тримай. А, що треба зробити? Треба в коментарях пояснити, чому не варто слухати російську музику. За найкреативніший коментар ми відправляємо вам цю платівку. Все по-чесному, все зробимо.
Я як підписник теж тоді йду, йду писати коментар.
Давай вже зараз іди писати, вже зараз. Я тобі пропоную відразу також брати спонсорську, бо якщо ти не візьмеш її, в неї буде шанс ще раз взяти.
Я, я ж зрозумів.
Тому давайте, вибивай підґрунтя з ног, з ніг.
Так, давайте. Погнали.
Там все те ж саме, наш україномовний ютуб-канал «Вишиванка», про українську музику, про українських артистів. Обов'язково подивіться, посилання в описі. Ну, а там співаючі блогери.
А ну я вже зрозумів.
Тільки подушка, твоя подружка, бо ти вже дістала всіх.
Маша Кондратенко.
Е,
Е...
Ой, не ходи до нього, не ходи,
Не ходи, я не вспів
Не
А,
сказати.
ходи, не ходи, не ходи, не ходи.
я хотіла сказати.
Ну нічого, один бал зараховується, тому що це ж спонсорська.
Окей. Я встигаю сказати тільки ось когось одного. Або назву, або артиста. Треба щось з цим робити, швидше приймати рішення.
Поліна.
А, так, я хочу... А, це я обирала топ п'ятдесят. Ну, я знову хочу топ п'ятдесят Spotify Україна.
Топ п'ятдесят Spotify. Легко.
Силуети, все цвіти, структура щастя.
Ох, нічого собі.
Я погляну тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій. Дуже класна пісня. Клас. Давай підтримали Україну.
Підтримала Україну.
Ми жодного разу не брали підтримали Україну. Давай підтримали Україну.
До речі, так. Українське, українське,
І топ Ютуб.
А що ж є ще з українського?
українське інді.
Давайте спробуй український інді.
Воу-воу-воу.
Ну, спробуй.
До речі, минула пісня в категорію українське інді, мені здається, теж можна трохи віднести. Ну, давайте.
Погнали.
Скільки можна лити, скільки можна бавити слова.
Один в каное.
Так, а як пісня називається?
Бавити.
Завжди горітиме світло в твоєму вікні.
Бавити. Це не...
Бавити, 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 бавити.
Пообіцяй, блін, я знаю цю пісню. Пообіцяй, да, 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 да.
Ні, ну нормально, півбалу, півбалу.
Sorry. Бачите, я не можу. Я або то, або то маю вгадати.
І е, ми продовжуємо. У нас лишається ще п'ять раундів, але я сьогодні дуже добрий. Я дарую вам бонусний раунд. У вас є можливість набрати один додатковий бал, або по половинці, або просто...
А, з будь-якого...
Ні, ні. Тут взагалі не про категорії. Він бонусний, він незвичний.
А, просто буде пісня, так? Гаразд.
Навіть не просто буде пісня. Бонусний раунд. Треба відгадати пісню за кліпом. п'ять секунд всього буде без звуку.
О, прикольно.
Просто е, буде кліп на екрані і треба е, буде відгадати.
О, клас.
От.
А українських чи зарубіжних артистів?
А ти як хочеш?
Українських.
Давай український тоді.
Наших.
Це Ю- Юля Саніна, The Hard
Hardkiss.
Так.
Kiss.
Hardkiss.
А як називається?
Е...
Е, це якесь е, щось з давнішнього, напевно.
Да.
Ну так, це рання творчість.
Може це на-на-на-на-на-на-на, та-та-та-та-та-та.
Дивіться на мене, на мене, на мене дивіться.
Make up, make up, make up!
Сюди. Мейкап, мейкап.
Я, я співала на-да-да-та-да-та-да, а як називається, не згадала.
А по нуль п'ять. Тут назва гурту була, тут мейкап.
Супер.
Продовжуємо далі. У нас лишається п'ять раундів. І раптом хтось ще дивиться і не підписаний на наш канал. Друзі, обов'язково. Пам'ятайте, ми маємо підтримувати україномовний контент. Ми дуже стараємось, топимо за якісний український контент, а ви просто підтримаєте нас, і нам буде приємно. Е, хто наступний раунд обирає?
Я обрала вже топ, топ YouTube.
Категорію. Топ YouTube. Е, я вам нагадаю на всяк випадок, що ви зараз раду, разом відгадуєте.
Ну, зараз ми будемо з тобою.
Так? Джастін Бібер.
Я не знаю, не пам'ятаю.
Джастін Бібер? Це може бути Ед Ширан, ні, Тімберлейк.
Тімберлейк, може, якийсь, Тімберленд, я не знаю.
Timberlake. Timberlake, все. А, а назва пісні не відгадали.
А, тут
Я ж, я ж натякав, я тримаю в руках і так любуюсь, типу, що, що, що це може бути? Що в руках в мене?
е, зеркало.
Англійською?
Е, англійською, як буде люстерце англійською? Mirror.
Mirrors.
Mirror.
Ну, тільки дзеркала.
Mirror.
Mirrors.
The mirror. The mirror.
Mirrors. Ну, добре, за, за е, назву артиста е, півбалу для Поліни.
Ну, давайте від підписників.
Ну, та там вже серіали.
Ну, нічого, нічого. А що лишати? Давайте. Е,
Дімон. Я не знаю, як ти хотів це вгадати.
е, дивна дива. Дивна дива. Дивна дива. Дивні дива. Дивні дива.
Дивні дива.
Дивні дива, так.
А.
А, а, як мене вгадали.
Крутилось, але, але щось не сказав.
Давай вже хоч щось разом відгадаємо. Давай підтримали Україну. Е, це, напевно, ел пе може?
Ні.
Ні.
Forever.
Forever. Майлі Сайрус! Ну, у нас по нуль п'ять.
Так. Е, чого по нуль п'ять? Тобі нуль п'ять.
Да.
Ти відгадала. Ну то.
А ти що? А, я думала, ти
Я не думав.
Ні, ні, він не сказав.
вгадав.
Я слідкую все.
На, добре. <laughs> Вибач, вибач, будь ласка.
Дайте. Так, в неї дійсно крута пісня вийшла.
Flowers.
Е, зараз взагалі, де не зайдеш, там топ Spotify, Shazam, YouTube, все, всюди ця пісня перша.
Топ світу, топ Україна, всюди.
От, е, і у мене до вас питання. Дивіться, ми хочемо, щоб українські пісні залітали вже в світові чарти, не, не тільки в наші українські, а в світові, щоб, ну, принаймні в топ п'ять. В топ п'ять. Я знаю, що ви плануєте, точніше, вже випустили пісню.
Так.
Розкажіть більше.
Пісня дуже романтична, про кохання. Ми думаємо, що скоро вона буде в топах, тому що вона про сьогодення, про кохання під час війни. І
Слухайте в Ютубі, знімайте відео в TikTok. А...
І, ц- і танцюйте перші від... весільні танці. Я думаю, що молодята на весілля під цю пісню можуть зробити дуже гарний перформанс. Ця пісня саме про це, про кохання і про весілля, скажімо так.
З тобою мені спокійно.
Мені так спокійно, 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 на дворі тривога, в серці спокійно.
Незважаючи на те, е, які сьогодні реалії.
А ось тут можна знайти нашу пісню і насолодитись класною роботою.
Ну, це інша справа, все. Один раунд лишається. Один раунд. Треба максимум, максимум енергії в цей один раунд.
Не хочу, щоб гра закінчилась, мені так подобається.
Так не хочеться їхати додому.
<laughs>
Так, ну добре. Е, яка категорія обирайте?
А, може, топ YouTube, я не знаю.
Давайте топ YouTube.
Давайте Ютуб.
Е, і, і, о, Imagine Dragons!
Imagine Dragons!
Е, ні?
Біль... А, Human! Е, I, е, I Rainbow Man, щось таке.
Так? Регінбон?
Нічого собі, Дімон!
Давайте, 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 все. Перше місце з результатом сім балів.
Ау!
Вітаю.
Це все через сведер.
І ми не можемо з порожніми руками а, відпустити нікого. Ну, перше для Дмитра. У нас за друге місце сьогодні отакий невеличкий фірмовий смаколик.
Клас.
Дякую тобі за
Клас!
Дякую.
участь, це круто, це круто.
Дякую. Дуже дякую.
Поліна, ну і ти як переможець. От е, зараз ти стоїш за такою колоною, а ми тобі даруємо міні-копію, під якою вже точно не закриється надпис.
А, клас! Так, <laughs> супер, клас!
Тепер, тепер вже все буде видно.
Дякую, дякую, дякую. <laughs> Дякую.
Отже, друзі, бо я був дуже радий. У нас сьогодні все вийшло. Всі, хто ще не встиг поставити лайк, підписатися, зробіть це, бо вам сто відсотків цей випуск сподобався. Dima PROKOPOV, Polina Dashkova, дякую вам. До зустрічі в нових випусках.
Дякуємо вам. Дивіться, ШоЗаСонг, і не забувайте донатити на З С У. Слава Україні!
Слухайте українське і слухайте наш новий хіт «З тобою спокійно». І підписуйтесь на ШоЗаСонг. Всіх цілуємо.
Чао!
Пока! Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково подивіться минулий. Ось тут посиланнячко. І ставте клас!